Дві доярки в сараї. Більше нема нікого. Ну, ніяких, ну, воєнних, нема нічого. Дві доярки. І ми кричали на весь двір, щоб хоча б вони, ну, слово, ну, обозвалися. Коли вони обозвалися, у нас трошки, ну, якось, ну, не повністю, ну, легше стало. То, що ви самі знаєте, зайти в сарай і побачити, то, що вони якраз доїли корову. Це Господь Бог одвів їх.
Власник ферми Володимир Стариченко показує наслідки удару російських шахедів по його господарству. Потужні вибухи, говорить чоловік, пролунали близько третьої години ночі. Тоді з дружиною бігли на порятунок жінок, які в той час працювали на фермі.
Ми не за що не переживали. Не за ферму. Ми переживали дві доярки. Дві доярки в сараї.
Жінок врятувало, каже Володимир, те, що в той момент вони відійшли від місця, куди влучив шахед. Люди вціліли та частина корів загинули.
Сім повністю загинуло, дорізали. І у кошарі ходить ще сім, ну, які поранені. Поранені, ви знаєте, хто обгорів, кого осколками, кого глаза, кого ногу перебило.
Власник ферми розповідає, російські військові вдруге атакують його господарство. Фермери ледь встигли відновитись від вибуху ракети 17 листопада, коли вибухова хвиля пошкодила дахи виробничих приміщень.
Це все создано було. Своїми руками, не орендоване, ну, говорю, своїми копійками. На чисто це було чисте поле. Кому вам? Вам ми що помішали цапам оцим очити? Ну невже ми помішали вам жити? Да ми годували Україна, ми вас годували всю життя. Я знаю, у нас колхози були, м'ясо вирощували десятками тисяч голов. Різали в Конотоп м'ясокомбінат, все відправляли на Москву, ковбасу, м'ясо. Їх українці їхали в Москву, щоб купити м'ясо. Ілі купити ковбаси, тому що тут не можна було купити. А таке, як сьогодні пережили, це дуже, дуже важко. Наробили шкоди. Ну ми ж українці, ми його восстановимо, ми все зробимо, понімаєте? І будемо корів доїти.
Олександр Соломко, Євген Клименченко, Суспільне новини, Сумщина.